Всім доброго дня. Ми з Фори. Сьогодні покупочки для нашої душі, для того, що нам подобається найбільше. Ми купили йогурти, всяких смаколиків. До речі, порадили мені, я ще ніколи не брала, пельмені називаються Котигорошки. Маленькі та м'ясненькі. Подивіться, вони такі малесенькі, щось мені зразу такий супчик в уяві добренький, такий, знаєте, булькає з зеленюшечкою, обов'язково зроблю. Журавлина з'явилася. Вже сезонна ягода, не було її. Дуже смачна, дуже смачна. Так, наші улюблені салати.
Добрий день.
Можна. Навіть потрібно. Це вишневий йогурт густий, дуже добрий. Взяла. Так. Вівсяночка. Так, йогурти, оце молокія. Дуже смачні. Не знаю. Спробую. Насправді дуже. Не знаю, з чим це пов'язано. На молочне, на молочне, на молочне тягне. Тільки молоко, молоко, молоко. Смак життя. Без нього ніяк. Вершки до кави. Знову. Оця лохиночка, думаєте, коштує дорожче, ніж тут половина того, що я вам показала. Дуже, але мамі треба для зору, для очей. Тому беру. Тому беремо. І це для мами чорничка. Якби без котусів. Для котусів ми трошки скупилися в Аврорі. Мій улюблений сир. Перчик це для салату. Так. Це ось сюди. Сюди, сюди. Зараз <clears throat> сосисочки собачку погодуємо. Він у мене чекає, любить там. Ой. Знов скажуть, Тома не донесла чабату. Зламала. Будемо тепер бутерброди тільки з цим. Чабата подова. Дуже смачна. Просто дівчата, хай ручки не болять. Дуже смакоту випікають. Власна пекарня, дуже смачна. Дуже подобається. Ну і міні. Мініки наші. Без слів. А пахне як гаряче.